Привіт, малятка! Привіт, ромашечки мої! Сьогодні я вас запрошую на дуже цікаве заняття. А заняття це математика. І до нас сьогодні в гості на заняття завітали нові геометричні фігури. А подивіться уважно оченятками на стіл і знайдіть фігуру, яка не має кутів і може котитися. Чи правильно я показала, діти? Як ми можемо ще назвати цей предмет? М'ячик, правильно. І сьогодні я вас хочу познайомити із новою геометричною фігурою, яка називається куля. Повторіть, діти. Куля не має кутів. Вона кругла, може котитися. І це, діти, об'ємна фігура. А як же ми можемо перевірити, об'ємна фігура чи плоска фігура? Ми спробуємо її притиснути між долоньками. Чи виходить у мене, діти? Як я не пробую, не виходить у мене її притиснути. Залишається вона такою, то це об'ємна. Не котися, сиди на місці. А якщо я беру звичайне коло, це плоска фігура. Ось я її беру і притискаю між долоньками. Або на стіл кладу і також можу притиснути. То це фігура плоска. Бачите? Плоска. А це фігура, яка, діти? Об'ємна. І ще раз давайте повторимо. Це фігура об'ємна, а це фігура плоска. А тепер уважно погляньте ось на ці різні предмети і скажіть, що ви тут бачите об'ємне, схоже на кулю. Назвіть матусям. Ану погляньте, дітки, чи правильно я вибрала предмети?
Чи помилок наробила, як гадаєте? Давайте спробуємо назвати. Що це? Кубик, правильно. А він схожий на кулю? Ні, помилилася я, да? Це що, діти? Квадрат. Також помилилась, так? А це що? Вірно, апельсин. Апельсин який? Круглий. Він схожий на кулю? Так, залишаємо. Це що? Клубочок ниток. Дітки, схоже на кулю? Так, схоже. І хатинка. На що вона схожа? На кулю чи на куб? Вірно, на куб, також помилка. Ось ці предмети, які залишились схожі на кулю. Подивіться уважно в своїй кімнаті, що у вас є із предметів схоже на кулю. А ми з вами продовжуємо далі. І у мене тут на столі заховалася ще одна нова фігурка. Подивіться уважно оченятками і скажіть, що має багато квадратів в собі і має багато кутів. Вірно я показую? Давайте розглянемо з вами. Цей предмет ми можемо назвати, якщо ви, наприклад, ним граєте, то це кубик. А в математиці цю фігуру називають куб. І ця фігура об'ємна. У неї в основі, діти, є багато сторін, які мають форму квадрата. Ось давайте поглянемо. Квадрат, квадрат. Гляньте, скільки їх. Багато чи мало, діти? Багато, правильно. А скільки ж кутів у куба? Також багато. Якщо, дивіться, бачите, перевертаю її, і з кожної сторони є квадрати, є кути. Діти, а скажіть мені, чи може ця фігура котитись? Звісно, що ні, бо їй заважають що, діти? Кути і сторони, бо куб сам має основу квадрату. Тепер давайте з вами проведемо також дослід, як і з кулею. Що із оцих двох предметів є об'ємним? Що мені треба зробити? Спробувати притиснути правильно. От беру куб.
Чи вийшло в мене стиснути його, притиснути? Ні, давайте пробувати на стіл. Також не виходить. Беру квадрат. Видно його? Притиснула я. То скажіть мені, будь ласка, якого кольору предмет об'ємний? Вірно, зелений. А плоский? Молодці, рожевого. А тепер уважно погляньте ось на всі ці предмети та скажіть мені, що ж тут схоже на куб? Чи правильно я вибрала ці предмети, дітки? Давайте з вами розглядати. Що це? Куля. Знову я помилилась, помилок наробила. Ось гляньте, який гарний класний барабан, діти. Він схожий на куб? Ні, знову помилки роблю. А це кубик, правильно. Він має в основі квадрат. У нього є кути, є сторони, і він який, діти? Об'ємний, правильно. Ну, давайте на хатинку глянемо. Яку фігурку нагадує? Куб, правильно. А ось ця деревинка, крона дерева, що нагадує нам? Яку фігуру? Вірно, кулю. А ягоди? Яку нагадують фігуру? Теж кулю. То правильно я взяла цей предмет? Ні, помилку зробила. Ось так легко можна поглянути в кімнаті в себе або коли будете гуляти на вулиці і звернути увагу, що має форму кулі, а що має форму куба.
А зараз пропоную вам трошки розім'яти наш мозок. Перед вами картинка. Згадуйте, цю вправу ми виконуємо двома руками одночасно. Я називаю геометричну фігуру, і ви її знаходите, одночасно показуючи пальчиками на правій і лівій стороні листочка. Готові? Починаємо. Квадрат, трикутник, зірочка, овал, коло, прямокутник, стрілка.
Я думаю, ви впорались з цим завданням. Молодці!
А ми з вами продовжуємо. І погляньте, які гарні звірята з гостинцями до нас завітали. Давайте їх назвемо. А хто це? Тигр. Це що? Горіх. Це що? Груша. А це хто? Білка, правильно. І зараз я вам пропоную, діти, закріпити наші навички в рахуванні. От давайте з вами рахувати. 1, 2, 3, 4. Скільки всього ми нарахували звірят і гостинців? Всього звірят і гостинців скільки було, діти? 4, правильно. Ми їх порахували кількістю, це кількісна лічба. А зараз давайте спробуємо порахувати по порядку. Згадуйте. Тигр перший, горіх другий, груша третя і білка четверта. Назвіть, дітки, що третє? Вірно, третя груша. А хто перший? Перше тигриня. А що друге? Другий горіх. І хто четверта? Четверта білка. А тепер давайте спробуємо ось так назвати. Хто перший? Називайте. Другий, третій і четвертий. Молодці, які розумнички, як гарно вправились з завданням. А тепер давайте спробуємо ось що з вами зробити. Скільки у нас зображено тут предметів? Молодці, 4. А тепер, ой, які розумнички. А тепер, молодці. А зараз? А так, скільки? Молодці. А зараз? Ой, які ж ви в мене розумнички, дітки. Я з вами на цьому прощаюсь. Чекаю вас на наступних заняттях. До наступної зустрічі. До побачення!